Доброго дня усім. <clears throat> Замінив я на Шкоді Кодіак двохлітровий паливний фільтр і замінив е, фільтр двигуна повітряний. Е, Я попросив хлопців, щоб вони мені його положили. Я хотів подивитися, що робиться у фільтрах. Е, Особливо паливний фільтр. Е, Паливний фільтр е, я е, поміняв е, і повітряний фільтр через одинадцять з половиною тисяч кілометрів. Е, Що мене у ньому цікаве? У мене своя цистерна і свої фільтра стоять на заправці. Я хотів би подивитися, чи справляються мої фільтра з поставленою перед ними задачею, чи ні. Я ось розірвав топливний фільтр, одірвав ось звідсіля. На перший погляд е, паливний фільтр чистий, немає ніяких крупних частинок, не було видно нічого. Але ми візьмемо зараз білу серветку. Я все приготував. І нею ми тернемо десь. От. Я не знаю, я не бачу, щоб була якась мусор якийсь був. Серветка просто мокра. Так, давайте ще одну візьмемо. Давайте по-другому. Так, серветку ми одну кладемо. Та йо-моє. Так, зараз я попробую поставити телефон. От так. Так. Не знаю, буде видно чи ні, ну постараємося. Ми його розриваємо далі. Так. Дивимося. На перший погляд. Фільтруючий елемент чистий. З цієї сторони тремо.
Ну, я не бачу ніякої грязі, нічого. Так, тепер з цієї сторони ми тремо. Серветка жирна, ну якихось частинок, тих, що нам не потрібні, я їх тут не, не бачу. От такий має вигляд. Такий вигляд має паливний фільтр, який пройшов одинадцять з половиною тисяч. От такий. Це я заправлявся на своїй заправці. У нас своя заправка і свої фільтра стоять. Я просто хотів подивитися, що в цьому фільтрі. Чи справляються мої фільтра на заправці, чи ні. Я вважаю, що вони справляються з поставленою задачею. Так, тепер повітряний фільтр. Повітряний фільтр теж пройшов одинадцять з половиною тисяч. Машина їздить в основному по дорогах, але може їздити по польових дорогах. Це фільтр, виходить, який пройшов одинадцять з половиною тисяч. Як ви рахуєте, потрібно його було міняти чи ні? От такий він має вигляд. Не скриваю, машина їздила і польовими дорогами, були такі випадки. Не, не, не тільки по дорозі, але і польові. Польових було дуже мало, скажу зразу. Основна задача була, вона їздила по асфальтним дорогам. Я рахую, що його було потрібно міняти. Повітряний фільтр. Я на своїх машинах кожних десять тисяч кілометрів міняю що паливні фільтра, що фільтр двигуна, що масляний, двигу, масляний фільтр і масло. Кожних десять тисяч кілометрів. Це в мене друга Шкода. Це дизельна, двохлітровий Кодіак. Перед цим в мене була і є Шкода А сім, яка пройшла вже десь приблизно двісті, десь тридцять-двісті сорок тисяч кілометрів. Ніяких нарікань по двигуну і по чомусь не було, тому що теж все мінялося кожних десять тисяч кілометрів.
Хоча є люди, які мені кажуть: навіщо ти міняєш повітряний двигуна? Його хватить на десять, там, на двадцять, на тридцять тисяч. Ми раз там в рік міняємо. Ось вам повітряний фільтр, який пройшов одинадцять з половиною тисяч кілометрів. Я рахую, що його було потрібно міняти. Якщо не пожалкувати, я розумію, що зараз ціни, і це коштують гроші. Ну, якщо не пожалкувати ці гроші і поміняти свої, е, своєчасно фільтра, то я рахую, що двигун буде працювати і ніколи вас не підведе. Дякую всім за внимание. До побачення.